Подаватимуть апеляцію або спробують стягти гроші з колишньої голови ОДА Анни Коваленко. Її наступник В'ячеслав Чаус прокоментував поновлення на посаді заступника Олександра Савченка і виплату йому неотриманої заробітної плати, а це 300 тисяч гривень. Рішення про це ухвалив Чернігівський окружний адміністративний суд 18 січня. Зі слів Чауса, йому треба подивитися повне рішення суду. Якщо воно не буде для нього переконливим, ОДА подаватиме апеляцію. Якщо ж у рішенні суду буде чітко обґрунтована незаконність звільнення Савченка, то йому виплатять всі передбачені гроші, а також подадуть зустрічні вимоги до того, хто з порушеннями співробітника звільнив.
Це державні кошти, і тут, звісно, тут або має дійсно чітко ми маємо розуміти, що було звільнення незаконне, і тоді людина, яка постраждала, має отримати компенсацію, а людина, яка прийняла незаконне рішення, має це відшкодувати. Ну, або якщо там є якісь питання і нема такої чіткої аргументації, тоді ми йдемо, подаємо апеляцію щодо того, що не згодні з даним рішенням суду.
Нагадаємо, 2 червня минулого року Олександра Савченка звільнила тодішня голова ОДА Анна Коваленко. Це сталося наступного дня після того, як його затримали за підозрою в шахрайстві. В судовому процесі про поновлення Савченка на посаді його адвокат Олександр Козуб стверджував, його підзахисний заяви про звільнення 2 червня не писав, адже тоді вже був затриманий.
У нас є сумніви щодо заяви, на якій видано розпорядження про звільнення. Тобто, відповідну заяву Олександр Павлович не писав, а був підготовлений лише проєкт. Оскільки сторони не дійшли певного узгодження щодо його звільнення, він, згідно чинного законодавства, у тому числі загальних норм Кодексу законів про працю, мав би залишатися на посаді або бути звільненим з інших підстав. Таким чином, якщо сторони не дійшли згоди, то особу було звільнено поза межами його волі, так скажемо, в підкилимний спосіб.
Зі слів самого Савченка, Анна Коваленко обговорювала з ним зміну посади ще у березні. Тоді він написав проєкт заяви. Сама колишня голова Чернігівської ОДА Анна Коваленко відповіла Суспільному так.
При звільненні Савченка я керувалась наступними документами: його заявою та погодженням про звільнення, які я отримала від Офісу президента України. Погодження я отримала раніше, ніж фактично звільнила. Шукали заміну, щоб не простоювала робота. Рішення суду ще не бачила, туди мене не викликали.